Вітаю вас, шановні глядачі! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Час поговорити про такі два слова, як perché і perciò та різницю між ними. Тож маємо perché і perciò. В чому полягає різниця між ними? Так, в них досить схожі значення. Проте, якщо придивитися, то ви побачите, що взагалі-то їх значення несуть в собі діаметрально протилежний характер. Perché пояснює причину. Наприклад, Non sono andato al lavoro perché ero malato. Я не пішов на роботу, оскільки був хворим, оскільки хворів. Тож, оскільки я хворів, perché ero malato, ми пояснили причину. А ось perciò пояснює саме наслідки, тобто протилежне має значення. Е, я хворів і тому не пішов на роботу. Ero malato e perciò non sono andato al lavoro. Тож, різниця, як ви бачите, не складна. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!